Молодь, ми є таке майбутнє нашої країни.
15-річний Олександр Мельник, син загиблого військовослужбовця Леоніда Мельника, збирає гроші на потреби Збройних сил України. Олександр розповів Суспільному, що його тато Леонід долучився до лав ЗСУ на початку повномасштабної війни, служив у 115-й бригаді територіальної оборони. Олександр каже, що перший свій збір організував ще за життя батька, коли Леоніда перевели служити на схід України у 2024 році.
Через декілька днів я відкрив тоді перший свій такий, невеличкий збір. Я написав, я спитав, він каже, можеш спробувати. Я тоді за таку невеличку ціль 10 тисяч, але тоді його хватило на багато чого і на там таке на піни для бриття, бритву відправив, і смаколики, каву, таке відправив тоді.
Через 2 місяці тато написав, що йому потрібна плитоноска, каже Олександр.
Тоді зібрав на неї теж так доволі вроді швидко і відправив тижня три, мабуть, що звістка, що його немає вже десь. Він загинув 28 квітня, а вже 30-го нам повідомили, що все, немає його. Спочатку, після загибелі тата, я був в такому психічно трошки тяжкому емоційному стані, але потім нас, дітей загиблих, там безвісти зниклих та полонених, запросили до табору в Буковель. Це була така маленька реабілітація для мене.
За словами Олександра, побратими тата продовжують спілкуватися з ним.
Доволі підтримують тато і побратими, там постійно можуть всі поцікавитися, там подзвонити, написати.
23 листопада 2024 року Олександр приєднався до акції «Хвилини мовчання» біля Житомирської міської ради. Відтоді хлопець регулярно відвідує акції нагадування щодо військових, які перебувають у російському полоні або зникли безвісти. Олександр брав участь у акціях в Житомирі, Бердичеві, Києві та планує поїхати до Вінниці й Ірпеня.
Через деякий час я познайомився з дружиною загиблого героя нашого Катериною Олійник. Часто там публікувала, бачив за полонених, безвісти зниклих, акцію «Хвилини мовчання». Для мене це стало доволі цікаво. Після відкриття Алеї Слави в тому році, 24-му році, я написав їй і дізнався, як мені приєднатися до «Хвилини мовчання». І на наступний день я вже прийшов, і після цього дня я регулярно почав приєднуватися.
26 вересня 2024 року у соцмережах Олександр долучився до збору пам'яті Олексія Латіфа, який загинув на фронті.
Доволі швидко його закрив, навіть більшу мету, чим планував. Мета була, здається, 5 тисяч, якщо не помиляюсь, а зібрав я майже 9.
Зараз Олександр збирає 150 тисяч гривень на дрон для побратима свого тата. Хлопець каже, що цей збір він присвятив батькові.
Зараз в мене є збір пам'яті також на дрон та акумулятори до нього. От цей збір я вже прям зразу присвятив пам'яті до дня народження тата, ось 8 серпня, йому мало бути 38 років, але на вік вже 36. Це для тата побратима, його там підрозділу, його вже перевели, але я вирішив долучитися, тому що там це Куп'янський напрямок. Саме на моїй банці майже 35 тисяч, це за допомогою двох допоміжних банок.
Олександр говорить, що молодь має активно брати участь у акціях та зборах на підтримку Збройних сил України.
Якщо не можеш ти задонатити, може хтось задонатить від тебе, якось так це працює.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.